Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! Традиційно о цій порі з вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Життєве кредо нашої редакції – говорити людям правду, якою б гіркою вона не була. І не просто говорити, а пояснювати, як цією правдою користуватися. Загалом, правда – річ, яка не лежить на поверхні, як би нам цього не хотілося. Її часто доводиться шукати, і, власне, задля того і існує програма «Зверни увагу». Сьогодні ми будемо шукати правду у смітті. Так, вам не почулося, бо і сміття потребує правди, а точніше ті, хто його викидає. Звалище біля будинку. На кого і куди скаржитися, щоб відреагували швидко. На це зверни увагу далі.
Щоранку поспіхом ковтаєш сніданок і, поспішаючи на роботу, ти замість жаданого «гарного дня, любий» навздогін чуєш:
Не забудь сміття винести.
Таки жертвуєш сніданком і поспішаєш виконувати свій святий обов'язок. І стає так прикро, коли розумієш, що всі вище перелічені геройські вчинки були марними. Звичайно, самотужки виправити ситуацію не вдасться і врешті-решт. Є ж люди, які за цей безлад відповідають.
Компании-перевозчики мусора, отходов у нас отвечают за вывоз мусора, за выполнение графика.
Так, от тепер зрозуміло, кого будемо до кутка на перевиховання відправляти, а ми ж їм за таке господарювання ще й гроші платимо.
Утвержденная норма, что мешканец оплачивает с метра квадратного 9 копеек.
Хоч контейнерів приватних компаній, як і організацій, що відповідають за їх своєчасне очищення, у нас вдосталь, віз, як то кажуть, і досі там. І за великим рахунком нам байдуже, приватний чи державний контейнер стоїть під будинком. Важливо, щоб сміття вчасно вивозили. А от з пунктуальністю якраз і проблема.
Какой-то определенный дом, допустим, у него вывозится 3 раза в неделю, больше мешканцев проживает, больше накопления, значит, там 4 раза в неделю. Есть 5, есть у нас такие дома, где мы ежедневно вывозим. Все зависит от накопления мусора на каком-то определенном доме.
Уявімо, трапилось так, що перевізник явно не виконує своїх обов'язків, тобто сміття днями не вивозять. В такому випадку, і це важливо, варто звернутися до вашого ЖЕКу зі скаргою або ж зателефонувати до відповідної служби при міській адміністрації, так званого кол-центру. До прикладу, телефон київського кол-центру 051.
Чаще всего люди обращаются о О том, что есть стихийные свалки мусора. Те обращения, которые к нам поступают, мы регистрируем контрольно-регистрационную карточку и отдаем конкретным исполнителям. Реакция практически, ну, я не могу сказать, что мгновенная, но, по крайней мере, быстрая.
І звертатися дійсно треба, адже нічого з двору робити звалище. Такими темпами ще однією забутою цивілізацією стане більше.
Наше навколишнє середовище дійсно піддається забруднюванню. Основний вклад все це вносить все-таки полімерні матеріали. Це вся оця упаковка. В землі, ви знаєте, вона може зберігатися багато-багато років.
Інша справа у Європі. Давно вже сусіди користуються кількома баками, кожен з яких має окремий колір, що відповідає конкретному типу сміття. Щоправда, минулого року в столиці теж взялися проводити експеримент з роздільного збору сміття.
Неможливо зараз, мабуть, реалізувати цю програму, оскільки вона потребує значних коштів.
Але не лише кошти стоять на заваді впровадження такої програми у нас. Причина в самих нас.
Для меня это не составляло большого труда. Конечно, не все это выполняли, но это дело каждого. Я считаю, что это хорошо.
В цьому році, я думаю, якщо нормально буде, то я планую приблизно 15 мільйонів витратити коштів для закупівлі контейнерів для роздільного сміття.
Та поки вирішать проблеми з культурними контейнерами та непунктуальними перевізниками,
Нам залишається єдине – пам'ятати, що власне свинство рано чи пізно до тебе повернеться. Та й відростити собі п'ятака набагато легше, ніж потім його позбутися. Зверни увагу.
Сміття – дрібниця, частина побуту. Проте, коли його багато, життя стає некрасивим. Ми ж за красу життя і красу людських вчинків. Якщо ви з нами, заходьте на сайт www.ramus.com.ua і залишайте свої повідомлення та пропозиції щодо наповнення програми. Ми з вами щодня в ефірі і щосекунди в інтернет-просторі. Дякуємо за підтримку і за те, що звертаєте увагу на все нами сказане і продемонстроване. А з вами у студії була Тетяна Рамус. Побачимось!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.